Якщо хочете приготувати ось такі смачні соковиті котлети, переглядайте відео і готуйте. Усім пере... приємного перегляду. Це все дуже просто готується і витрачається дуже мало часу. Ці котлети будуть з курячого філе. Ось воно є. Можна зразу купити фарш, бо я оце філе буду перекручувати. Значить, ми так нарізаємо, щоб воно було добре у горловину залазило. Тепер це все м'ясо ми перекручуємо разом з цибулькою. Капусту натираємо на грубому терку. Це такий особливий головний інгредієнт для цих котлет, щоб вони були соковитими та м'якенькими. І так ми натираємо. Все в нас готово. Тепер ми сюди капусту відправляємо. Беремо це все гарно підсолюємо. Регулюйте вже самі смак. Додаємо сюди два яйця. Як я люблю ось такі котлети, де є овочі. Там можна і кабачок натерти з фаршем, це буде дуже класно. Значить, сюди спеції. Значить, це є коріандр у мене. Суміш перців. Ой, дуже смачно суміш перців. Там вони ж такі дуже грубо помолу і такий гарний-гарний запах. І сюди я добавлю копчену паприку. Тепер ми сюди додаємо сметану. Це є дві столові ложки сметани. Це у мене домашні. Можете брати любої жирності магазинної. Так, і сюди я ось такий основний ще добавлю соду. Не бійтеся, її не буде чути. Все. Ще сюди видавлю чесничок. Можна гранульований. Я маю, знову ж таки, домашній. Його потрібно використовувати. І тепер це все дуже гарно, добре перемішаємо. Ось так. У мене на каналі є дуже смачний рецепт відбивних. М-м, які вони соковиті. Я обов'язково залишу посилання в описі під відео. Ну, спробуйте, як вам воно сподобається. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте свої лайки. Я дуже рада і це, чесно сказати, мотивує на подальші рецепти. Ось так. Ну, відбивні вони нереально смачні. Спробуйте. Так, якраз поки я це все говорила, <laughs> перемішала фарш. І ось такої консистенції повинно вийти у нас це все. Ставимо сковорідку розігріватись. У сковорідку вливаємо олію і нехай вона розігрівається. Котлетки ми будемо формувати ложкою, так як не буде така консистенція, вона трошечки рідша, ніж звичайні котлети. Тепер ми будемо викладати, ось подивіться, от гарно. Можна ложечку підправити і зробити таку форму, яка вам подобається. Подивіться, які красиві.
Ось. І так викладаємо, щоб була заповнена ціла сковорідка. Так, останнє. Гарно сформовані. Ще навіть можна одну. Ось і все. Тепер ми накриваємо це все кришкою і смажимо з однієї сторони. Все. Відкриваємо кришечку і перевертаємо на другу сторону. Ось, дивіться, які вони м'ягесенькі, м'ягесенькі. І, знаєте, перевертаю, і вони такі, як хмаринка. Ммм, який запах! Так, і нехай смажиться з другої сторони. Знімаємо. І на рушничок, щоб лишня олійка стекла. О, які ви класні. А які м'ягесенькі. Буде дуже багато котлет з половини кілограма. Так, ці остивають, інші накладаємо. Так, і ця партія смажиться. Ставимо, накриваємо обов'язково. Так, перевертаємо. Бачите, вони дуже швидко готуються.
Мама, ти хочеш?
Ще котлетки досмажуються, а я вам хочу показати, які вони соковиті. От подивіться, як гарно виглядають вони всередині. М. М. Вони надзвичайно ніжні і дуже багато сока. М-м. Смакота. Спробуйте обов'язково. М. Можна подавати з гарніром картопля пюре, гречка, макарон, будь-що. Можна навіть і самим смакувати. Неймовірно. Дивіться, скільки соку. Дивіться. М.
Друзі, подивіться, ось така гора котлет вже у нас готова. Дуже швидко це все готується. Скоренько перемолов, натер, там інгредієнти додав, деякі примішав і вже смажиш. І ось така, подивіться, краса вже у вас на столі. Соковитих, смачних котлет. Усім приємного апетиту! Підписуйтесь, бережіть себе та Україну та до наступних смаколиків. Усім па-па!